Стоїть дитина по півгодини, тут не може дорогу перейти, літають, тут же ж автотрасу зробили.
Ось тільки що був наглядний примір, ми стоїмо, тут всі стояли, і тільки що Ланос прогнався, він не замітив, що там переход, що там поліцейський, йому було по барабану, він собі просто прогнався.
В першу чергу я переживаю за свою, е, за своє життя, а не за машину. Я зараз згоден пожертвувати навіть своєю машиною раді того, щоб зберегти своє життя.
Поставити нижче, бо тут були усі. Замісник Цимбровського була, усі були люди і рішили.
Мої діти тут ходять в школу і в садик. І бачити, як їх щоб хтось збив, щоб посивіти преждевременно, я не хочу.
Продавець із магазину став погрожувати. Я сказав, що я зараз візьму автомат і розстріляю вас із автомата.
Є рішення про зняття, ніхто ні з ким не домовлявся. Що ти розказуєш, Вася?
Воно машина стоїть, можна показати, що я думаю. Ні одного ні амортизатора, нічого немає. Що ж по ньому думати? І тим більше, що рішення є.
Рішення сесії міської ради. Його треба виконати, тому що положені ці бар'єри в порушення всіх технічних умов.